Жодне новорічне свято неможливе без головної героїні – новорічної ялинки. Про те, що штучні, живі, великі і маленькі, вони за якихось пару тижнів прикрасять кожен дім, немає жодних сумнівів. Тут головне – створити святкову загальноміську атмосферу. А для цього потрібно, щоб новорічна ялинка заграла, засяяла усіма барвами на своєму звичному місці – у центрі міста. У столиці вже розпочали монтаж головної ялинки країни, а от у Прилуках вона з'явиться трохи згодом, ближче до 20 грудня. Головна новорічна ялинка Прилук, що за розмірами, що за складністю конструкції, значно відрізняється від столичної. Тому з її встановленням міська влада поки що не поспішає. На її монтаж вистачить і якихось 6 днів роботи. Цього року, як і раніше, її встановлять на центральній площі. Це, як завжди, буде зібрана ялинка. Ще у позаминулому році для неї були придбані гірлянди, тому цього року, можливо, щось із новорічних прикрас просто доведеться докупити, розповідає заступник міського голови Володимир Назім. Ніяких інших родзинок, пов'язаних із новорічною атрибутикою, скоріш за все, не буде. На які ж кошти цього року ставитимуть новорічну красуню?
Це кошти із бюджету. Якщо буде бажання когось із спонсорів також долучитись до встановлення або до прикрас, то, будь ласка, ніхто не заперечує щодо, адже це прикраса, це добрий настрій.
Має Володимир Назім і ще одну чудову пропозицію – прикрасити торговельні заклади, організації і установи, щоб святкова атмосфера панувала в усьому місті, а не лише на центральній площі. Для цього хоче залучитися підтримкою місцевих підприємців.
Хочеться звернутися до підприємців над ідеєю щодо прикраси своїх торгових місць, розвішення гірлянд на деревах, на приміщеннях і зробити святковий настрій для прилучан, для перехожих і взагалом і для себе. Тому це ідея, я думаю, підприємці почують, підтримають і, можливо, в цьому напрямку, можливо, можна було б зробити навіть конкурс на краще заклад, який це облаштує гірляндами або в інший спосіб прикрасить новорічні свята.
Роботи зі встановлення новорічної красуні будуть проводити працівники комунального підприємства «Прилуки міськсвітло». Гілля, яке встановлять у залізну конструкцію, зазвичай замовляють в одному з місцевих лісгоспів. Процедура ця уже давно знайома, тому ніяких труднощів викликати не повинна. І якщо теорія збігатиметься з практикою, то уже 19 грудня, у День Святого Миколая, новорічна ялинка у Прилуках заграє усіма вогнями.